Вітаю вас, друзі! Сьогодні дивимося нове знайомство. Нове знайомство для вас, нова людина, нова зустріч. Що нам скажуть аркани з приводу нових енергій в вашому житті, наскільки вони, до речі, актуальні в вашому житті, а подивимося. Отож, в першу чергу, дійсно, давайте глянемо ваш стан, вашу готовність по відношенню до... Угу. А скажімо так, готовність є тому, що є момент трансформації переродження. Угу. І карти показують, що для вас це дійсно вдалий період, тому що є усвідомлення того, що перехід із пасивної фази в активну, із верблюда в лева. Мої любі, тут цікаво дійсно ваша готовність зараз не про пасивну позицію, а саме про активну, про активний вплив на ваше життя і про те, що тут докорінно змінюється ваш світогляд. Ну, власне, карти показують на тлі ситуації, яка була достатньо, ну, скажімо так, повчальною. Так, про що тут карти показують? Угу. Це як дійсно, як ну, своєрідний дійсно бунт. Угу. Для когось буде на тлі того, що попередній досвід був, до речі, багато думок, багато внутрішніх суперечок, внутрішнього голосу. Угу. Тут дуже багато, на тлі дуже багатьох думок, і все ж таки карти показують, що зараз ситуація, вона вже визріла із того, що ви, займаючи досить інтровертну позицію, вже провели таку собі ментальну роботу, в когось навіть тема розвідки. І саме це про те, що, ну, те, як в філософії зміни кількісні з приводу думок і скажімо так, думки, тут переживання, ні, тут більше, тут дійсно більше ментал. Ментал, причому досить такий, тут не про розрахунок, ні, але тут дуже багато думок, було над чим подумати. Отож, і кількість цих думок, вона переростає в якість, чим я вас і вітаю, тому що карти показують для вас закінчення одного періоду і вихід в інший період, в наступний період, в якому ви вже займаєте усвідомлену позицію, не з позиції пасивної і жертовної, а з позиції такої досить усвідомленої, в чомусь бунтарської. І тут як прийшов час заявити на свої права, і тема того, що тепер ви вибираєте, ваша пісня звучить, ви граєте свою мелодію, ви дослухаєтеся до мелодії своєї душі. І при цьому готові бути не пасивними, а захищати цю свою душу, мелодію, от ту красу, яка визріла, ви вже схильні досить активно стояти. Мені аж цікаво. От щось ви таке узнали, щось ви дізналися, дійсно, якась таємниця була розкрита. Угу. І карти показують, що ключове в вашому стані зараз це про те, що якась таємниця, якась позиція, яка базується на таємниці, вона вже чи то перестає бути актуальною, тому що приходить така активна фаза, коли ви в своєму житті дослухаєтеся до власних інтересів і слухаєте мелодію власної душі. Добре, давайте запитаємо в таро, мої любі, що за, отож, нове знайомство для вас? Що показують вам аркани? Дивимося найближчим часом, звісно. Надовго не загадуємо, будуть інші розклади. Але от найближчим часом в контексті нового знайомства, що от і відразу іде Угу. Цілий король вогню, мої любі. Астрологічна відповідність вогняних знаків зодіаку в першу чергу проходять овни, леви чи то стрільці. Угу. В контексті нового знайомства, як то кажуть, на ловця і звір. Але ключове в тому, що ловець тут ви, а звір ось він, не забарився, а той самий. Тут, власне, показують чоловіка яскравого, активного. І, до речі, ситуація також пов'язана. Угу. Цікаво, карти показують досить, мої любі, такі от досить важкуваті енергії і необхідність для того, хто проглядається в контексті вашого нового знайомства, тут для людини йде, ну, я не бачу спонтанної щирості, людина ніби собі на умі, і це результат такої досить важкої трансформації. Так, людина, по суті, показують людину одиноку. Угу. Тут про духовність, тут про навіть мудрість. Угу. І все це зумовлено обмеженнями. І, ну, тут в більшій мірі тема такої от обережності. Людина. Угу. Чомусь показують на тлі досить радикальних змін для того, хто проходить для вас в контексті нового знайомства. Це про нього. Добре, а в вашому житті, от хочу запитати саме вашу ситуацію, ситуація в вашому житті, вона про що в контексті цього нового знайомства? Ситуація в вашому житті. Ну, скажімо так, тут повеселіше. Ситуація в вашому житті, в сенсі цього нового знайомства, вона про кохання з першого погляду, власне, аркан закохані. Ситуація в вашому житті про те, що Як, до речі, вибір в сторону серця, вибір в сторону людини психологічно сумісної. Цікаво, от не дивлячись на всі оці досить такі буремні стани, карти показують, що для вас саме ця людина психологічно сумісна. Щось ви одне одному можете дати дуже значиме. Тут ваше серце, ваша душа вибирає цю людину. І тут як одне серце на двох. Угу. Карти показують, що ви в оцій вашій новій парі, в контексті цього нового знайомства, ви проходите емоційною, інтуїтивною, витонченою аристократичною королевою води. Угу. В той час тут дійсно з вашого боку тема жіночності, інтуїції і, ну, все ж таки. Угу. Дуже багато з вашого боку інтуїтивного, здатності інтуїтивно відчувати те, чого немає на поверхні. Власне, карти показують, що ваше серце підказує вам, не дивлячись на те, що зовні, власне, цей король вогню. Добре, а що буде транслювати? Тому що карти все ж таки показали досить кардинальні зміни, і карти не показують прям такої зовсім солодкої історії про цього вашого нового знайомого. Але от саме, власне, вас притягує, інтуїтивно притягує ця людина аж до того, що тут закоханість з першого погляду. Причому з позиції чистоти вашої свідомості. Тут про те, що саме завдяки тому, що ваша свідомість, вона вже вийшла на новий рівень, ви здатні відчувати серцем і бачити те, можливо, що людина і сама про себе або не знає, або ще не здогадується. Угу.
Добре, хочу запитати в таро в контексті оцього вашого знайомства, що буде, які енергії буде транслювати ваш новий знайомий? Угу. А тут, до речі, людина абсолютно, скажімо так, карти не показують, вірніше показують, що навпаки, чи то приховати. Ну, скажімо так, оскільки карти вже показали нам, що є певний досвід досить складний, то от якраз людина, а в чому тут справа? Угу. Людина не буде перевантажувати вас своїми проблемами, тут навпаки, з такого досить чистого листа. І при тому, що не буде демонструвати якусь там яскравість, тут навпаки, досить приглушені будуть з його боку. Так, чому? Угу. Тут хіба що момент його ділових якостей, причому карти показують такі от неспішні, раціональні мотиви. Транслюватиме здатність і придатність для життя. Карти показують, ну, власне, що транслюватиме ділові якості і, ну, от, можливо, деякі плани. І, власне, не виключала б, що... Так, а чи пов'язано це для вас з якоюсь вашою діловою активністю? Тому що він вам, з того, що він вам транслює, а карти показують, що тут все ж таки навмисне не буде перевантажувати вас, ну, м'яко кажучи, не буде перевантажувати вас інформацією, хіба що. Тут мова може йти про якісь от плани ділові, раціональні і пов'язані з заробітками. Причому, знову ж таки, поспішати не буде. Поспішати не буде, але от якось воно в цій ситуації буде досить логічно в контексті справ, бізнесу. От і хочу запитати, чи пов'язано це з вашою якоюсь діловою активністю.
Ну, скоріше, ні. А це в більшій мірі оця історія з вашим новим знайомством пов'язана в більшій мірі з тим, що для вас важливо захистити і от вистояти, момент втоми з вашого боку іде. Тут не про роботу, можливо, навіть це на тлі вашої втоми від роботи, від справ, що пов'язані з зароблянням, і в контексті того, що от від чогось ви втомилися, і це пов'язано з вашою діловою активністю. Ага. Так, і одночасно карти показують, що оце спілкування з приводу, ну, власне, його планів, його роботи і в цілому такої от діяльності. До речі, не виключала б, до речі, мої любі, отут ще один момент може бути. А не виключала б, що тема якогось іншої людини, спільного знайомого, до речі. От не виключала б, тому що тут по енергіям трошки різне іде. Угу. Угу. Все-таки показують інших людей в ситуації і залежність від цих людей. Угу. Добре, таким чином для вас це... Добре, а в якій сфері для вас оце нове знайомство? Причому показують для вас ситуацію, коли ви от ніби маєте зону впевненості, яку вам треба захистити, показують вашу позицію таку досить зациклену на своїх інтересах і на тих інтересах, які треба для вас захистити. Але от втома, втома, то про що ж ваша, в контексті вашої історії, про що?
Про необхідність відпочити. Про необхідність відпочити, мої любі, і навіть, ну, тема релакса, розслабитися дуже для вас от дійсно. Дев'ятка, дев'ятка, мої любі, посилюється енергія, оці, коли вже треба зробити крок на новий рівень, а для цього треба, ну, відпочинок після втоми. Для вас це навіть тема відпочинку після досить активної, напруженої роботи. Оце так. Тому <laughs> цікаво, карти показують для вас ситуацію, коли ви розслабилися і дозволили собі навіть трохи побайдикувати в рамках оцього релаксу. Тобто момент знайомства стається тоді, коли ви розслаблені і відпочиваєте від складної ситуації, пов'язаної з роботою. Ну, тут навіть на побутовому рівні не виключала б після напруженої роботи хвилинка чи півгодинки релаксу десь в кав'ярні з чашечкою кави для емоційного відновлення. Ну, от щось таке тут показують, до речі, тему рідини, от щось в руках у вас, як чашка. Чашка чаю, кави, чи чого там у вас в руках, з чим у вас та чашка, чи келих не виключала б. Угу. Угу. Таким чином, для вас відпочинок після напруженої ситуації з роботою і ось це нове знайомство. Чудово. Добре, давайте запитаємо, мої любі, в таро. Угу. По характеру. От той, кого ви той, хто іде до вас в якості нового знайомства, от крім того, що нам уже сказали про буремні події і все ж таки по характеру король вогню – це такий людина вольова, активна, але що ще скажуть? Націлена, здатна вести за собою. Тут лідер, однозначно лідер по натурі, дуже багато маскулинності, це однозначно. Угу. І таким чином давайте подивимося, а що ще нам скажуть аркани про характер. От який він в спілкуванні? В спілкуванні з вами, в спілкуванні. Угу. Знову кажу, от цікаво, цікаво, мої любі. Аркан Мовчанка, мовчанкуватий. Знову йде оця історія, що небагатослівний. Угу. І карти ще показують, що в спілкуванні людина, до речі, тут ще й тема дистанції. В спілкуванні карти показують, що це може бути в тому числі спілкування на дистанції. Все ж таки аркан, 17-й аркан, це ще й про зірку, це про відстань. Угу. Добре. І, в принципі, тут людина, яка в спілку... Так, добре, що ще про характер і про ваше спілкування? Угу. Цікаво, людина не показує себе відразу, але в процесі спілкування іде наближення. Але от спочатку враження таке от досить ілюзорне. Тут людина транслює себе не так, як є насправді, тому що всередині багато вогню, а назовні транслює більш прохолодні стани, і лише, скажімо так, ваша інтуїтивна здатність відчувати по королеві води, ваша інтуїція дозволяє вам оцю ілюзію розкрити і наблизитися ближче до цієї людини. Добре, а хочу запитати в таро, а наскільки вам треба, хоча карти відразу показали, що тут іде момент такої ідеалізації, закоханості з вашого боку і інтуїтивне відчуття перспектив з цієї людини, і все ж таки ця людина іде для вас, все ж таки для чого в ваше життя? Угу. Тут стабільні енергії, мої любі. Тут про договір, про домовленості, які виводять, власне, ваше спілкування на високий рівень. Це те, що дає гарантії і, ну, власне, дах. Для когось навіть карти показують, ну, ця тема Четвірочки вогня, вона ж про те, що ви отримаєте людину, яка, власне, бере відповідальність в рамках домовленості, тут навіть про дах над головою. Угу. Тут гарні, гарні для вас стани, дуже ресурсні стани, гарантовані, визначені стани, тому що мова йде про стабілізацію і про те, що ситуація для вас, вона йде в сторону стабільності, в сторону того, що ви отримуєте гарантії. Чудово, мої любі. Для когось навіть це як сходинка до шлюбу. Це як заручини, врешті-решт. Угу. Тут стабільні енергії, стабільні, гарантовані по домовленості. І тут про те, що ви отримуєте в лиці цього вашого нового знайомства людині, якій на вас не все одно, яка усвідомлено бере участь і відповідальність за вас. Чудово, чудово, мої любі, порада для вас. От в спілкуванні з цією людиною, щоб... Угу. Дуже цікава порада, мої любі, але карти показують, що для вас необхідно зруйнувати щось і, власне, не боятися кризових станів. Цікаво, саме отака от тактика проривна, десь якоюсь мірою руйнівна, вона веде вас до перемоги, до вашого успіху, мої любі, вітаю. Тут тема в тому числі дороги, пересування, тим більше карти показують і радять вам сприймати зміни навіть дещо такого руйнівного характеру. Скажімо так, цей тигр іде з піднятим хвостом. Це, мої любі, карти показують, що для вас дуже важливо тримати оцей позитивний настрій, тому що тема успіху для вас, це в тому числі це тема вашого тріумфу. І в будь-якому випадку зміни кардинальні і радикальні, це для вас дуже, дуже, дуже добре. Аж настільки добре, що це тема для вас цвітіння, комфорту, добробуту і вашої жіночої краси та вроди. От тут дуже багато таких комфортних енергій.
І знову ж таки карти показують про те, щоб ну, от не цурайтеся, не цурайтеся нових перспектив. Карти показують, що для вас відкрита дорога, тож, звісно, ступайте на цю дорогу, навіть якщо... А от чому показують такі руйнівні? Угу. Мої любі, оця тема руйнування, це, власне, навіть воно йде в парі з ідеєю того, що ви майстер в своєму житті. Тут цікаво починалося для вас. І тому це про те, що не треба бути для всіх на світі зручним і намагатися комусь догодити. Ось тут точно цього не треба. Тут дуже важливо усвідомлювати власні цілі, власний шлях і бути майстром і творцем свого життя. Карти показують, власне, здійснення вашого бажання, і карти показують, от саме в такій манері ви отримуєте як останній пазл для повноти вашої картини вашого світу. Саме оця тема вашої здатності бути майстром і творцем свого життя. Власне, карти показують успіх, добробут і щастя при такій філософії вашого життя. Так, так. Навіть карти показують гармонію і здатність саме в такому вигляді ви отримуєте максимально гармонійну пару, яка дозволяє вам дійсно бути одним цілим і дійсно розуміти одне одного якнайкраще. Що ж, мої любі, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. А поки що до зустрічі на нових розкладах. Я з вами прощаюсь. До побачення.